Ну що, поїхали далі. Хмарка така йде там, бачите? Вона йде туди далі пішла. Я думав, вона так йшла, вітер на мене дув, думаю, блін, зараз знову буде лити, але бачу, туди переганяє. І вон там ще якась маленька. Може, вже мене не буде трогати. Скільки можна мокнути? Добре, я збирав, значить, отут прямо. Цей кусочок я визбирав. От на тому такому кусочку, квадратику я зібрав 25-35 кілограм. Тепер піду, напевно, трошечки лівіше туди. Так попри ліс треба йти. На зрубі тут нема взагалі. Ближче до лісу на зрубі починається, але дуже рідка. Ну, все рівно треба збирати, що то не той рік, щоб був такий жир, щоб косити. Вже як є, так є, ще й така ціна мала. Тоже, блін. Так, беру я свою шкребачку. Свій чудо ящик. Блін, я хотів взяти то відро, пробувати тим відром збирати. Ну ладно вже. Другий раз попробую. І йду туди. Йду туди. І ось тут, бачите, не густо. Такі ріденькі кущі. Але маємо те, що маємо, ні?
Так обійшов тудою. Все, тут взагалі нічого нема. Вже тут під ліс почалося трошки. Густий такий чорничник. Тільки ягод не дуже багато, листя багато. Такий білий грибочок. Бачите, такий гарний. Ну вже старенький все. А ось та от ягода така. Я вам колись про неї показував ще в старих відео, бачите, червона така. Ніби здалека дивишся, ніби то брусничка. А то не брусничка. То така вона воздушна, легенька. Я забув, як її називається. Хтось мені колись написав, я не пам'ятаю. Її багато тут теж разом з чорницею росте. Тут такий струмочок тече. Бачите. Обійшов я так все по кругу. Туди, туди. Нічого там нема. Там зібрав кілограм 4-5 може. Взагалі. Аж вийшов, бачите, де машина, де я вийшов. І вже аж тут, попри дорогу, почалася ягода. В тому лісі. Тут є така, вроді би нормальна. Тільки скільки її тут є, зараз подивимося. Скільки її тут є. Бачите? Така гарна. Нема такого, щоб став і збирав на одному місці. Ні, правда, я знайшов одну полянку. Я вам показував, коли морошку збирав в тому відео, яку я знайшов гарно. Я ще до неї не їду, в принципі. Бо там дуже багато. Але там проблема, бо там треба виносити далеко, ще під горку. Я би там збирав по 150 кілограм навіть, але хто би то мені виносив, все. Так що ще туди поки що не їду, але треба буде якось вибратися. Бо тайці заскочать, все вичешуть там. Вони вже тут чешуть по лісах. О, дивіться, яка ягода гарна. Класно. Заховалася. А це молода, бачите, це молоденька чорниця. От. Молоденька завжди, яка виростає, вона родить перший раз дуже, дуже добре завжди.
Так. Ще по тому лісі походив трохи, так пошкрябав, ще кілограм 15 зібрав. І все. От. Ходити тут важко, тут гіляки, коротше, під ногами все. Збирати теж важко. Та йду до машини зараз. Не буду то нести. Все, зараз вернуся, приїду, заберу. Трошки далі поїду. Бо тут ця сторона все обійшов. Хоч такий кусок обійшов, півтора відра зібрав. А там я на одному місці зібрав три. В такому маленькому кусочку. Тут теж з тої сторони дивився, теж майже нема. Рідко-рідко. Поїду трохи далі. Сонечко вийшло, так припарює, так треба ті штани зняти. Все. Переодягнувся я в сухий одяг. Вже мокрий весь. Загружу я ящики. Поїду туди, заберу ще ті відерка два. Тут є 35, там є 15. Так що 50 кілограм при такій ціні це дуже мало. Вони щось з того року обнагліли взагалі з ціною. Що в Україні брали по 25-30 гривень чорницю, люди теж плювались, що дуже дешево. Що тут зробили собі євро за кілограм, євро 10 центів і все. Це є мало. Потрібно збирати не менше 100 кілограм в день. Коли знайдеш нормальну полянку, то не збираєш, а коли походиш півдня, то не назбираєш. Так, це ми подосипаємо сюди, щоб був дуже повний ящик. Ще сюди тут. Так. Так, а це ми висипемо сюди.
Так, 50 є, ще треба зібрати 25. Хоча б ще піти ту морошку позбирати. Там гарна морошка, шкода її лишати. Якраз собі ще варення зроблю. От така вона Швеція. От такі то заробітки. Ліпше сидіть вдома. Наша вам та Швеція.